Доброго дня, дорогі водії, з вами канал Автотема. І сьогодні поговоримо про п'яних водіїв, які зараз в Україні можуть не отримати собі штраф. Навіть за п'яну їзду. Да, вам не почулося, навіть за п'яну їзду зараз можна е, минути штраф. А штраф, нагадую, у нас від сімнадцяти тисяч до п'ятдесяти тисяч, плюс до десяти років позбавлення прав. Чому вам хочу розказати сьогодні цю інформацію? Бо підвер-, підтвердився недавно випадок. Людина з Полтави просто їхала, їхав п'яний, зупинили поліцейські, дали сімнадцять тисяч штрафу і позбавлення прав на рік. <clears throat> І людина просто, ну, ну як ви знаєте, просто в шоці. Він подав на апеляцію, суд розглянув його ситуацію і його оправдали. Яким же ж чином це сталося? При ситуації він розказав ситуацію свою в суді. Він просто була невідкладна допомога людині. Він їхав, наприклад, його попросила сусідка, щоб допомогти відвести маму в лікарню. Людина просто їхала, він, він випив ввечері, а це була комендантська година. Він їхав просто, і його зупинили поліцейські. Поліцейські дали йому штраф, і він оскаржив його в суді. Нагадую, що, е, ш-, до речі, що, щоб не забутися, штраф йому не дали, апеляцію його визнали. Е, він про-, це була невідкладна допомога людині, яка от реально стосувалася життя або смерті. Тому людині не дали штраф і просто попередили. Е, і попереджаю також вас, що не будьте, будьте водії, реально не забувайте, що штрафи в нас зараз ого, тим більше за п'янку, вони великі. Якщо без відкл-, невідкладної якоїсь допомоги чи просто випадку, що ви напилися і сіли за кермо, вас нічого не оправдає. Але в такому випадку, як був саме полтавський водій, в нього не було так там багато промілля, і його просто оправдали. Таким чином ми можемо зрозуміти, що навіть люди, які є в правилах дорожнього руху, прописано, що якщо ти навіть без прав просто сідаєш за кермо при невідкладній допомозі людині, яка там стосується життя або смерті, тобі також не дають штраф. <clears throat> Е, про-, але, але, от саме пруфи, у нас не було пруфів, що чи справді, от, чи дають той штраф, чи ні. А от сьогодні, ось пару днів назад, виявилося, що справді, навіть якщо водій був в нетверезому вигляді, але невеликі промілля, то штраф людині не дали. Бо через те, що це реально стосувалося життя або смерті. Але ж штрафи все одно залишаються, і пам'ятаємо, що водіння в нетверезому вигляді дуже сильно карається, і воно реально може бути не тільки статися, ну, може бу-, бути Д Т П, може бути при-, призвести до таких реально небезпечних, е, ситуаціях, що краще не вживати за кермом Зовсім не вж- не вживати за кермом. В таких вит- випадках, коли ви в нетверезому вигляді, краще ви визвати таксі, але нагадую, так як в тій ситуації це була комендантська година, таксі не було, нічого не було, і людина просто на свій страх і ризик поїхала рятувати іншу людину. Тому ось така ситуація сталася, апеляційний, ну, суд йому реально при- ну, не дав штрафу, е, і позбавлення прав в нього не було, просто це все відмінили. А я хочу нагадати вам, дорогі водії, що потрібно підписатись на канал, щоб не пропустити реально свіжих самих нових новин. Підписуйтесь, ставте лайки і зустрінемось на дорозі.